Добігає завершенню чемпіонат світу з біатлону. Перед останньою гонкою в Оберхофі став чоловічий масстарт. Практично одночасно на фінішне коло вирушили Martin Ponsiluoma та Себастьян Самуельссон, і у семи секундах за ними Йоханнес Тігнес Бьо. Саме Самуельссону вдалося вперше в кар'єрі здобути звання чемпіону світу. Швед став одним з небагатьох, хто закінчив гонку з нулем. Його друг по команді Martin Ponsiluoma стає срібним призером, маючи два штрафних кола. І не вдалося поборотися зі шведами Johannes Boe, який у підсумку здобуває сьогодні бронзу. У норвежця три промахи. У квіткову церемонію потрапили Стурла Легрейд, Андрейс Расторгуєвс та Кантен Фійон Має. Два українці брали участь у цій гонці. Дмитро Підручний з чотирма штрафними колами фінішував двадцять третім, і Антон Дудченко став двадцять п'ятим, маючи три промахи.